Друзі, тримайтесь за стільці, бо сьогодні ми розкриваємо найбруднішу голлівудську таємницю 25-го року. Що насправді приховує святий Райан Рейнольдс за своєю усмішкою з мемів? Як він довів до сказу самого Двейна Скелю Джонсона агресивними листами і чому про це мовчали роками? І найголовніше, як Блейк Лайвлі підло підставила Джастіна Балдоні, сама імпровізувавши сцену поцілунку, а потім кричала на весь світ, що це він її домагався. Останні судові клопотання викидають просто купу відеокліпів із фільму «Покинь, якщо кохаєш», які розкривають набагато більше про цю війну між Блейк Лайвлі та Джастіном Балдоні, а особливо про той поцілунок. Невже Блейк Лайвлі сама його імпровізувала, щоб потім мати козир у рукаві і звинуватити Джастіна? Оце треба розібрати по поличках. У першій скарзі Блейк був цілий список вимог, і серед них заборона на будь-які надмірні інтимні сцени та поцілунки без чіткої згоди. А тепер сторона Балдоні у своєму клопотанні про скорочене рішення додає відео зі сцени в лікарні, де Лілі швидко цілує Райла. Адвокати Балдоні пишуть, цю сцену знімали ще в травні 23-го. Блейк особисто керувала знімальним процесом і сама додала до кожного дубля поцілунок, хоча в сценарії його не було зовсім. А потім вона подала на нього до суду саме за небажані поцілунки та надмірну інтимність без згоди, які нібито були однією з причин її повернення на майданчик тільки за суворих умов. А тепер стає ще цинічніше. Команда Балдоні стверджує, що це відео доводить, Блейк сама займалася цими неузгодженими поцілунками до тієї доленосної зустрічі, де висунула свої вимоги. Сцена в лікарні з імпровізованим поцілунком знята до конфлікту 19 травня 23 року. Тобто після конфлікту, коли склали той список, вона скаржилася на те, чого насправді не було. Раніше ми чули, у першій частині зйомок до сварки були лише дві сцени з поцілунками, обидві прописані в сценарії, жодної імпровізації. А тепер виявляється, що єдиний імпровізований поцілунок додала саме вона. Ось дивіться ще раз це відео. Вона скаржиться, що Балдоні нібито додає зайвих поцілунків без згоди, а сама бере і встромляє свою сцену. І ще й у такому дивному халаті з декольте, де груди стрибають, поки він везе хвору дитину. Ця сцена в підсумку взагалі не потрапила до фільму. Ні Балдоні, ні Лайвлі її особливо не відстоювали, але таке відчуття, що Блейк спеціально її засунула, щоб мати доказ імпровізації, яким потім можна перевернути проти Джастіна. Якщо це справді так, це просто верх цинізму. Виглядає так, ніби вона свідомо створила ситуацію, яку потім можна було використати як важіль тиску. Далі ще гірше. З'явилися уривки з допиту Джастіна в суді під присягою, і там два моменти просто дивують. Блейк намагається використати його власний травматичний досвід проти нього самого.
Теза, що нібито бореться як захисниця жертв. Адвокат питає Джастіна: ви колись відчували себе жертвою домагань чи насильства на знімальному майданчику? Він розповідає історію, як один продюсер просив його знятися голим у джакузі, підходив дуже близько, демонстрував свої геніталії, залишався з ним наодинці і явно на нього тиснув. Джастін каже: мені було гидко. А адвокат Блейк додав: ну ви ж більший і сильніший за того продюсера, могли б просто вмазати йому, правда? І це він абсолютно серйозно. Чоловіки теж бувають жертвами, і це не скасовується тим, що ти фізично можеш дати відсіч. Нічого не робити від шоку – це нормальна реакція, незалежно від статі. Але ще був момент, коли Блейк у скарзі написала, що Балдоні нібито в машині при її асистентці й водію казав, що не завжди отримував згоду перед інтимом. У всіх аж волосся дибки стало, а виявляється, за 2 дні до його допиту його навіть не спитали про цей епізод. Зате він сам розповів, про що насправді йшла мова. Він ділився з Блейк своїм досвідом, коли в студентські роки дівчина маніпулятивно переступила його кордони, хоча він хотів почекати, і це суперечило його принципам. Він описав цю історію у своїй книзі «Хлопці теж люди», пояснюючи на дуже простому прикладі, що таке згода і як її можуть порушити. І робив це максимально відкрито і чесно. Якби те саме сталося з жінкою, весь інтернет кричав би про домагання, а коли жертва чоловік, одразу чуєш: та що ж ти терпи, ти ж мужик. І ось адвокат Блейк питає: ви вважаєте нормально було розповідати на весь світ, що ваша колишня дівчина вас домагалася, навіть не спитавши її дозволу? Джастін відповів: я не знав, що мені потрібен її дозвіл, щоб розповісти свою історію. Це все просто гидко. Усе перевертають так, ніби він брехун і сам в цьому винен. Слухайте, наразі все виглядає так, що справжня жертва в цій історії саме Джастін, а не Блейк. І якщо вона справді вигадала або перекрутила все це, щоб захопити контроль над фільмом і своєю репутацією, це ганьба століття. Нам потрібні реальні докази від неї. Свідчення зі знімального майданчика, смски, де вони з Райаном скаржаться в реальному часі, а не постфактум. Бо команда Джастіна викладає все більше і більше, і картина вимальовується дуже неприваблива для подружжя Лайвлі та Рейнольдса. Але це ще не вся історія. Нові свідчення Джастіна Балдоні під присягою витягли на поверхню ще одну шокуючу деталь. Цього разу вже безпосередньо про Райана Рейнольдса. Виявляється, Райан колись довів до сказу самого Двейна Скелю Джонсона. І що найцікавіше, Голлівуд зовсім не здивований. Більше того, в голлівудських колах ходять чутки, що Райан давно нібито пригрозив самому Джастіну Балдоні, щоб той усе це кинув. І це, якщо правда, реально налякало Джастіна і всю його родину. У голлівудських колах пліткують не так, як через самі тексти Джастіна, як через те, що ця історія ідеально вписується в те, що багато інсайдерів давно називають Райана Рейнольдса лицемірним.
У нових судових документах Балдоні каже, що Рейнольдс відчитував його на зустрічі, яка тривала 5-6 годин, і він розмовляв з ним як з 15-річною дитиною. Для фанатів це шок, а для тих, хто давно в індустрії, це не новина, вони вже давно це чули. Ця зустріч була в січні 24-го. Люди думають, що Райан – це той веселий, харизматичний хлопець із реклами авіаційного джину чи мемів. Але за зачиненими дверима він зовсім інший. Є голлівудський Райан і є Райан, якого бачать тільки свої. Джерела кажуть, він шалено захищає Блейк Лайвлі, іноді до такого ступеня, що в компанії виникає зовсім інша енергія, ніж та розслаблена, жартівлива, до якої ми звикли. Талант-менеджер додає, він контролює свій імідж краще за будь-яку іншу зірку вищої ліги Голлівуду. Тому ситуація з Балдоні нікого не дивує. Люди вже давно бачили його іншу сторону. Режисер Тім Міллер із Дедпула розповідав, як Райан ним маніпулював. Зазвичай після таких історій Райан дзвонить, мириться, і люди потім кажуть: та все, ми в порядку, забудьте. Але найгучніше, під час тієї самої зустрічі одна жінка, багато хто вважає, що це Стефані Джонс, яка колись працювала зі Скелею. Вона прямо сказала, що містер Рейнольдс буквально довів Скелю Джонсона до сказу. Мова йде про дуже агресивний лист, після якого вони навіть не давали разом інтерв'ю. У Голлівуді цю історію пам'ятають добре. Стефані Джонс справді колись була агентом Двейна Джонсона, який пізніше її кинув, назвав її істеричкою. Скеля пішов у квітні 23-го після постійних конфліктів. Для її агенції це був великий удар. Вона вела і його особисто, і його бізнеси Seven Bucks Production і навіть Текілу Теремана. Коли він пішов, Стефані тоді всім розповідала, та це просто внутрішня перестановка в команді Скелі. Ми з ним, як і раніше, найкращі друзі. Щодня на зв'язку, він ось-ось повернеться. А за кілька місяців вистрілила стаття про те, що він нібито мочився в пластикові пляшки на зйомках і спізнювався на 7-8 годин. До речі, цей факт ми згадували в відео про Скелю Джонсона, подивіться на каналі. Усі одразу зрозуміли, це чистої води замовний бруд. І от зараз, коли спливає, що Райан міг бомбардувати Скелю агресивними листами, усе стає на свої місця, хто насправді стояв за тією помстою. Пазл складається ідеально. До речі, Джастін розповідав тій жінці про ситуацію з тренером, коли він просто запитав, скільки важить Блейк, бо мав її піднімати, а у нього проблеми зі спиною. А на наступний день його відчитали за те, що ніби він образив її за її вагу. І вона не могла повірити, що таке взагалі може бути проблемою. Потім він розповів, як пожартував про те, як сексуально виглядає Дженні Слейт у костюмі. А Блейк одразу ж почала відповідати в дусі: ось бачите, які ми жінки тендітні, вразливі, що навіть жарт не можна сказати. Джастін ще скаржився на костюми. Фанати просто бомбили петиціями і коментарями.
Благали Блейк хоч щось змінити в гардеробі героїні, бо виглядало це жахливо. А вона вперто стояла на своєму і пальцем не поворушила. Коротше, працювали вони в суцільному пеклі. А пізніше Амазон сам вийшов і захистив Скелю. Вони написали: «Двейн і Seven Bucks – неймовірні партнери, будь-які заяви про запізнення на 7-8 годин смішні й неправдиві. Скаля завжди був професіоналом, а от з Райаном, після всього, що зараз спливає, віриш у будь-які історії про нього». А чи вірите ви в ці історії? Напишіть в коментарях. Тому, коли чую, що Райан міг довести Скелю до сказу, це цілком можливо. Може, Скеля й спізнився разок другий, у всіх буває, але щоб через це влаштовувати скандали й писати агресивні листи, це вже стиль Рейнольдса. Знову ж таки, частково це плітки. Але коли стільки людей кажуть одне й те саме, коли додаються чутки, що Райан і Джастіну погрожував, картина вимальовується дуже чітка. Подружжя Лайвлі і Рейнольдс готове на будь-які методи, від перекручування теми насильства до особистих погроз і брудних пліток. Нові документи і свідчення лише додають ваги версії Джастіна Балдоні. Якщо зрештою виявиться, що значна частина звинувачень була вигадана чи перекручена спеціально, це стане одним із найбільших голлівудських скандалів за останні роки. Правда завжди виходить на поверхню, хоч би як довго її не намагалася притупити. Отже, друзі, це був справжній вир подій у справі фільму «Покинь, якщо кохаєш». Від імпровізованих поцілунків до голлівудських таємниць Райана. Що ви думаєте, правда на боці Джастіна чи Блейк? Пишіть у коментарях. Якщо сподобалося, лайкніть, поділіться з друзями і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити свіжі розбори. Натисніть дзвіночок, попереду ще купа інтриг. До зустрічі в наступному відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.